Сьогодні приготуємо з вами безглютенові булочки. Дуже простий рецепт, готується за 15 хвилин та чудово смакують з першими стравами. В основу тіста беремо безглютенове борошно. Я змішую рисове борошно, нутове, борошно зеленої гречки, а також кукурудзяне. Все добре просіюємо, бо від зберігання у борошні можуть утворюватись грудочки. Я беру всі види борошна в рівній пропорції, але ви також можете використати будь-яку готову безглютенову суміш. Одразу до суміші додаємо псилліум, сіль та соду і добре перемішуємо. Псилліум нам потрібен для того, щоб замінити яйця та щоб булочки тримали форму. На другому етапі змішуємо всі рідкі інгредієнти з рецепту. Це вода, яблучний оцет, сироп агави, а також оливкова олія. Повний рецепт та грамовки ви можете знайти в описі під цим відео. Я ділюсь з вами лише перевіреними рецептами, які я сама використовую. Окремо відважую насіння. Я беру суміш, в мене це гарбузове насіння, насіння льону, кунжуту, соняшника, а також коноплі. Експериментуйте зі смаками та створюйте свій мікс. А тепер просто змішуємо борошняну суміш, насіння і вливаємо наші рідкі інгредієнти. Ви побачите, як починають утворюватися бульбашки. Це через реакцію яблучного оцту з содою. Перемішуйте тісто до однорідного стану, а потім зволожте руки та формуйте булочки вже вологими руками. Я роблю невеликі булочки, щоб вони добре пропеклись. Виходить одна приблизно 60 грамів, і на цю кількість інгредієнтів, що в рецепті, в мене виходить 10 булочок. Спочатку я завжди формую булочки, а потім вже занурюю їх додатково у насіння, щоб коли вони випікались, утворилась така скоринка зверху. В залежності від розміру ваших булочок випікати їх приблизно 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Ви зрозумієте, що вони готові, як тільки ви відчуєте аромат запашної випічки. Ці булочки чудово смакують з гарбузовим супом, рецепт котрого ви знайдете також у нас на каналі, а також вони увійдуть у збірку рецептів, яку ви зможете отримати, якщо ви підпишетесь на новини від нашої академії за посиланням під цим відео. Я рекомендую дати нашим булочкам відпочити трішки після випікання, щоб вони охололи, перш ніж подавати їх до перших страв або до улюблених закусок для всієї сім'ї. Всі інгредієнти для цього рецепту ви знайдете у нас на сайті. Посилання на наш інтернет-магазин, а також наші соцмережі ви можете знайти в описі до цього відео. Підписуйтесь на цей канал, вступайте до наших спільнот та до зустрічі в наступних відео. Нехай смакує!